Добрий день, моя любе наличя! Я вітаю вас на нашому музичному занятті. Я нагадаю, що мене звати Дар'я Вікторівна і я ваш музичний керівник. Кожне наше музичне заняття буде починатися із музичного привітання. Добрий день вам, діти! Відповідайте мені. Добрий Дивіться, а хто ж це до нас прийшов на наше музичне заняття? Це ж папушка. Папушки дуже квітливі пташки. Вони люблять повторювати голоси людей, тварин. Дуже люблять повторювати за іншими. Слава Україні! Героям! Слава! Слава Україні! Героям! Слава! Молодець! А ви вмієте повторювати за іншими? Давайте разом з папушкою пограємо. Пограємо в гру. Відтвори голоси тварин. Як каже криця, мяу-мяу. А ми можемо це заспівати? Мяу, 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 мяу. Молодці, все вийшло. А як говорить собачка? Вона говорить, гав, гав, гав. А ми можемо заспівати, як собачки? Гав, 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 гав. Молодці, вийшло. Корівка. Вона говорить му. А ми можемо заспівати як корова? Му, му. Му. Молодці, у вас все вийшло дуже гарно. І папушці дуже сподобалося. А тепер папушка пропонує разом з ним пограти у гру. Папушка пропонує уважно слухати музику. Під повільну музику ми будемо крокувати. А під швидку музику ми будемо бігати. Великі ноги шли по дорозі доросі туту, туту, ту, ту, ту. А маленькі ніжки бігли по доріжці, тупи-тупи, туп, тупи-тупиту. Великі ноги шли по дорозі прощається з вами до наступного заняття. йому. Бай-бай! Пока-пока, до побачення!